Добрий день, друзі! Хочу вам сказати, чи то розказати про стовбури своїх дерев. Думала не зачіпати цієї теми, так як я ландшафтний дизайнер і не дуже сильно я підтримую взагалі білі стовбури в дизайні. Воно так виглядає таке собі. Ну, але так як я власниця саду, і сад мій плодовий окремо від декоративного, хоча тут я його теж намагаюся придекорувати. Я роблю таку маніпуляцію один раз осінню для здоров'я своїх дерев. Хочу вам показати, яку і що саме я маю на увазі. Дивіться, я роблю заміс глини і вапна. Глини десь процентів 75-70 і 30% вапна. Тоді стовбури, дивіться, ось ця слива стара. Подивіться, який в неї класний стовбур. Він гладесенький, гладюсінький, бачите? А далі, де вапно не є, бачите, ось поселилися лишайники. Зараз я намагаюся окропити його мідним купоросом, але дивіться, стовбур цілісінький, живісінький, добрісінький. Так само покажу просто, щоб ви не думали, що це якийсь хід такий собі. Ось, будь ласка, стовбур. І він тільки що окроплений, і тому так він виглядає. Ось, бачите, живісінький, гладесенький, без протріскувань. Ось, будь ласка. Зараз покажу вам ще старші дерева, просто щоб ви собі розуміли і без всяких цих думок, що я щось там собі придумую. Стовбури дерев просто люблять. Подивіться, ось, дивіться, яка красота. Я просто намірено підходжу до більших дерев, старших, щоб ви розуміли, що це ось яблунька. Будь ласка. Ось подивіться, який в неї гарний стовбур. Бачите? Ось подивіться, бачите? Він не має жодних тріщин. Дивіться. Бачите? Ось. Ну, я хотіла цим поділитися з вами. Можете кидати в мене тапками, чим хочеш. Але я ось дотримуюся цього, що це дієво. І глина виступає в ролі прилипача. Ось дивіться, бачите? Стовбур прекрасний. Йому нічого не бракує, абсолютно. Ось цей, подивіться, який він гладесенький. Він просто як намальоване дерево, йому нічого не бракує. І, в принципі, Я за те, щоб це використовувати на своїй ділянці. Тоді стовбури дерев ось реально класні. Реально класні. Ось груша. Ну, груша, ви знаєте, вона трохи має такі, ось, бачите? Скажу вам так, я ось кропила мідним купоросом, дивіться. Не скрізь він заходить. Ось, ну, тут зайшов, але в ці тріщинки заходить добре вапно рідке і глина. Тут ніхто вже не зимує, розумієте? І тим більше, коли перепади температури зимою, і на сонце нагріває кору, нема морозобоїн, тому що біле з жовтим гарно відбиває тепло. Я ось зараз блондинка, але я от була брюнеткою, тому я можу 100% сказати, що чорне волосся, темне волосся <laughs> на сонці набагато сильніше нагріває голову, аніж ось світле. Тому таке собі порівняння, ну але маємо, що маємо, так воно є. Світлий стовбур не нагрівається так сильно до сонця, немає таких перепадів температури, як ось темний. Тому стовбури не тріскаються від перепаду температур, не лопається їхня кора. Тут ніхто не зимує. Бачите, із-за того просто в нього кора шикарна. Ось тут я вже не доходила, тут поселилися лишайники. Маєш. А ось тут красота, нічого йому не бракує. Хто не хвилюється стосовно кольору своїх дерев зимою і весною, будь ласка, можете це робити. Весною це вже не дуже доцільно, бо весною зараз ось можна укропити мідним купоросом і маєш тобі святий спокій, алелуя. Ніхто тебе там не буде твою кору гризти і тому подібне. А ось саме від перепаду температур і нагрівання стовбурів зимою в лютому, тобто коли ще є сніг, цього лютого такий собі сніг, не було його, це дієво, це працює. Ось, якщо вам хочеться використовувати, використовуйте. Стовбури прекрасні. Заливайте, будь ласка, більше хімії якоїсь там мідного купоросу, бруньки чи щось якраз в складках дерев, в складках. Так, щоб десь там хтось не зимував, не мешкав, ось там в складки. Тут бачите, як гарно вийшло. Прям дерево як намальоване. Мені дуже подобається, коли це гарно. Тут, коли буде зелена трава, я попідсівала квіти в пристовбурні кола, має бути гарно. А, тут нікого не буде, яблука їсти знов я не буду, груші я, бачите, і яблук не буду. Але Мені хочеться, щоб сад був здоровий в будь-якому випадку, і не хочеться, щоб він хворів. Ділюся з вами просто для того, щоб ваші дерева були здоровими. Якщо вам хочеться, ви не маєте мідного купоросу зараз, ви можете навіть зараз, в принципі, скористатися такою ідеєю, як вапно і глина, побілити свої стовбури, хоча воно вже, в принципі, зараз не діє. Зараз мідний купорос, брунька, будь ласка, температура дозволяє, використовуйте. Ось так, до зустрічі.